Ти взагалі не збиралася вести це шоу, Тимофія?
Ти вгадав. Я погодилась лише тому, що я була впевнена, ні, дякую, що Яна відмовиться від участі в шоу. І я зробила так, що Яна показала себе у повній красі. Я думаю, що після цього Тимофій не захоче з нею розмовляти. І це краще для мене, адже ще одні двері зачинились перед носом Яночки.
Ти хоча б усвідомлюєш, що ти повністю залежна від її життя. Все, що ти робиш, ти робиш для Яни, а своє життя тобі байдуже. Тебе цікавить лише те, що відбувається в її житті. Про що вона думає, що робить, що відчуває, чи достатньо вона покарана, чи дійсно їй так боляче. Ти підкорила своє життя повністю їй. Зупинись і подумай про своє, врешті-решт.
Так, а ти? Ти думав про своє життя, коли Яна до аварії, яка була для тебе всім, ноги об тебе витирала. А потім ти її переслідував, хотів помститися. А потім собі нову Яночку знайшов. Хотів зі мною дружитися. У тебе хоча б щось від себе залишилося? Мрії, прагнення, бажання. Тому перш ніж в чомусь мене звинувачувати, подумай, що ти зробив зі своїм життям.